Вітаю вас, мої підписники і гості каналу. Сьогодні у нас тема нашої передачі – це бегонія на фітілі взимку – це зло. Особливо без її гарного досвітлення. Ви тільки подивіться, все коріння згнило. Усе. Зосталося тільки зовсім-зовсім трохи. Не знаю, як це листя взагалі тримається і як воно все не опало. А почалося все з того, що я дивлюся, що бегонія втрачає листя один за одним. І потім уже я побачила, що вони якісь зів'ялі ці листя, і стовбур один взагалі опускається вниз і висить так. І щось мене насторожило в цьому. І я була права, тут майже не залишилось коріння. Так що будемо зараз з вами садити її в лечузу. На фітіль, але в лечузу. Всі хвалять цей метод, подивимося, як він працює. Ну і ще плюс поставлю її у свою тепличку, там, де завжди 80-90% вологості та 26, 28, 29 градусів тепла. Сподіваюсь, вона відійде і наростить гарну корневу систему. І зараз покажу вам ближче корінці. От подивіться, що із них залишилося. Це просто плачевно. В принципі, я могла б її поставити в воду, але думаю, що в лечузу поставити буде, в принципі, те саме. Бо все ж таки фітіль буде знову ж таки нагнітати воду і корінчики будуть розвиватися. Далі ось показую, який пакетик лечузи. Я купила лечуза Пон 6 літрів поки що, щоб попробувати, але я думаю, я з весни всі рослинки на неї пересаджу, тому що волога не так нагнітається на ці камінчики, і корені гарно дихають між повітряним простором, між цими камінчиками. Трохи пізніше я на цю лечузу пересаджу майже всі свої рослини.
Попередньо перед цим відео я пересадила свої дві аглеонеми в лечузу також, бо у них стали жовтішать листки. Особливо в аглеонеми Анімані Триколор. Це просто жах, що почався і погнило коріння. У цієї, правда, коріння все в порядку було, але я подивилась, побачила, що жовтіють листочки, і думаю, та ну, краще пересадись. Ось моя аглаонемка стоїть в тепличці, відходить. Там залишилося буквально, я не знаю, 4 корінчики нещасних і все. Дивіться, як пожовтівший листочок, самий новий, один із нових. І я вирішила, щоб <clears throat> було їй добре тут і в лечузі. В той же самий горщик саджатимемо в лечузу нашу бегонійку. Насипаємо туди лечузи. Виробник пише, що там є довготривале добриво, якого хватить рослині на рік. Ну, я в це вірю з трудом. Взагалі, можна сказати, не вірю. Приміряли нашу рослинку і думаю, що її посаджу глибоко, щоб вона пустила ще із вузликів верхніх корінці, щоб нарощувала аж виходить зверху. Закопаю її трошки. Та й щоб стовбур тримався, тому що стовбур оголився, а знизу листя немає, і вона трошки зів'явша, бо коріння мало. Ну, давайте її закопаємо. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться і поставте дзвіночок та вподобайку. Мені буде дуже приємно. Бачите, як вийшла бегонія, з виду гарна, красива, все нормально, нові листочки пускає, а коріння майже немає. Я вважаю, що ця бегонія взагалі не вбиваєма, що настільки не показує свого стану коріння, тільки нижнє листя опало і все. Я думала, шкідники якісь напали чи що. Тож це єдиний сорт бегонії, який у мене гарно розрісся і вижив. <laughs> Трамбовувати камінчики дуже не буду, вони все рівно вложились як треба. Рослинка гарно собі стоїть в лечузі. Проливати не буду, бо думаю, що фітіль мокрий вже, навіщо її проливати всю лечузу. Думаю, він просякне з самого низу її. Вирішила пообрізати їй пагінці, кінчики, тому що вона не вміститься просто мені в мою тепличку. А ще вирішила її зробити трохи легше, тому що така зелена маса потребує багато коріння, а його немає. Тож вирішила трошечки облегшити їй задачу. Зараз зупинилася, дивлюсь, яку гілочку краще обрізати. От і все. Отака малютка в мене буде стояти у моїй тепличці. З часом, коли я її поставила в теплицю, від різниці температур вона поопускала листя, але думаю, що вона звикне і буде все добре. Ось і закінчиться моє відео. Дякую вам за ваші коментарі і за підписку. Па-па!